Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Олександра.
Дуже приємно, Сергій.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Програма вже в Україні. І хотілося б цю програму реалізувати на території нашого регіону. Регіоном, де проходять бойові дії. Це виникають, від цього є великі складності затягнути сюди іноземних партнерів.
Ваш день, з чого він складається, о котрій встаєте, о котрій лягаєте, враховуючи те, що ви сказали, що більше приділяєте увагу роботі.
Скажу так, що сьогоднішній робочий день в мене почався в 7:30 ранку. Це вже якісь були перші робочі зустрічі. І додому розумію, що потраплю не раніше, ніж часов 11, пів дванадцятого точно.
Ну, як нам одні військові сказали, 25 на 8 вони працюють.
Ну, десь так, ну, по-іншому ніяк, я ж кажу.
Будемо говорити з новим очільником обласної військової адміністрації Дніпропетровської області. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Да, ну, ми з вами раніше трошки привіталися. Ви від 9 лютого, вже 11 днів, очолюєте нашу область. Ви людина не зовсім нова для нашої області. В липні вас призначили очолювати обласне управління Служби безпеки України. А яким для вас постав Дніпро та наша область, якими ви їх побачили? Ну, враховуючи те, що ви встигли попрацювати в різних куточках нашої країни.
Так, дійсно, Дніпро для мене це вже не перший регіон. Коли я переїжджаю, в будь-якому випадку кожний переїзд з одного міста в друге місто – це вихід як мінімум з зони комфорту свого. Да? Бо вже звикаєш до людей, до ситуації, яка навколо тебе. Приїхавши туди, сюди, в місто Дніпро, очоливши Дніпропетровське управління, ясно, що перший час було некомфортно, незрозуміла обстановка, але я рахую, що досить швидко розібрався і внутрі колектива, і взагалі з оперативною обстановкою, яка склалася на Дніпропетровщині. Дійсно, регіон не дуже легкий, навіть навпаки сказав би, досить складний.
А в чому саме складний?
Повірте, знаєте, в кожен регіон, коли приїжджаєш, ментальність людей, вона відрізняється один від одного. І навіть південь, і, грубо кажучи, схід, захід в регіоні, в кожному він по-різному в людей свій менталітет, свої якісь цінності, але незважаючи на це, нам потрібно адаптуватися, робити ту роботу і ті визначені задачі, як Верховного Головнокомандуючого, виконувати в будь-якому випадку.
Які цінності ви побачили у дніпровців, наприклад?
В першу чергу, це, мабуть, незламний характер, незламний дух дніпрян. Я вже в цьому 7 місяців, да, фактично в цьому регіоні. А якщо казати, що це не наш регіон, то я себе буду тут відчувати чужим. А так треба жити проблемами мешканців не тільки цього міста, а проблемами всього регіону.
А пан Резніченко, колишній очільник ОВА, чи встигли ви з ним поспілкуватися, чи передав вам він справи?
Ясно, що з паном Резніченком ми спілкувалися, бо він був головою штабу оборони Дніпропетровської області. Да, ну, безпосередньо посаду мені вже передавав перший заступник Орлов. Бо фактично я прийшов в це приміщення, де ми зараз сидимо, через 2 тижні, як зняли Валентин Михайлович. Всі справи мені зараз передає той же Володимир Володимирович Орлов.
Повідомляючи про своє останнє призначення на посаду голови, так, ОВА, ви наголосили, що головний пріоритет для вас – оборона регіону на всіх фронтах. Що ви мали на увазі?
А вже ж. Слухайте, наш регіон, скажу вже з певністю наш, да, він досить складний, він є фактично як логістичним хабом, як економічним хабом, і в першу чергу, на мій погляд, і медичним хабом. Оборона — це ж не означає тільки, що зустрічати ворога з автоматом чи з якоюсь зброєю там на лінії розмежування вогня. Є і інший фронт, внутрішній фронт. В першу чергу це, на мою думку, економічний, для того, щоб ми могли стабілізувати ту ситуацію, яка зараз склалася, бо бізнесу тяжко працювати в воєнний період часу, і фактично зараз до воєнного періоду часу регіон працює майже на 25% від своєї потужності. Тому саме ми на минулому тижні збиралися разом, обговорювали болючі представники середнього бізнесу, великого бізнесу, податківці, митники, держпраця, держспоживслужба.
Хто всі разом, хто ми збиралися?
І обговорювали питання, які є нагальними і на які ми можемо повпливати, як, стосовно кажучи, органу влади, і зайняти якусь координуючу роль між одними та іншими.
Якщо говорити про інвесторів та інвестиції, наскільки реально закордонні інвестиції підтягнути в нашу область наразі, враховуючи стан війни?
Ви самі розумієте, що наш регіон фактично межує зі всіма регіонами, де проходять бойові дії. Це виникає, від цього є великі складності затягнути сюди іноземних партнерів наших, які вкладували би в це. Але впевнений, що ближчим часом у нас все буде добре, наш регіон в будь-якому випадку був, є і буде найуспішнішим в нашій державі.
Якщо говорити все ж таки про військову оборону, ну, з точки зору військової оборони, як ви оцінюєте, наскільки захищені наші кордони? Враховуючи те, що ви зазначили, да, що ми межуємо, на жаль, зі всіма областями.
Я вас точно запевнюю, що всі наші кордони добре захищені і дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашій, ми кожен день кажемо нашим протиповітряній обороні, дякуємо за ту роботу, яку вони роблять. На жаль, я вам зараз, мабуть, не зможу всього розповісти про обороноздатність нашого регіону, да?
при певних умовах, ви самі розумієте чому. Але впевнений, що дніпряни можуть спати спокійно. Це вже не буде 24 лютого минулого року, це однозначно. Якщо хочеш миру, то готовся в будь-якому випадку до війни.
Пане Сергію, от, власне, троє нових керівників областей, да, власне, ви і ще двоє, представники силових структур. І в ЗМІ є така теза, що президент взяв на курс на наведення у фактично фронтових або прифронтових областях військового порядку. Або ж ці області готуються, от про те, що ми говорили, до нової хвилі атаки. Власне, які завдання поставило перед вами керівництво держави, призначаючи на цю посаду?
Знаєте, коментувати якісь зміни взагалі не хочеться, але скажу з впевненістю, ті задачі, які поставив Верховний Головнокомандувач, це дійсно задачі, визначені якимось військовим періодом часу. Я не можу про них до кінця про повні говорити, але запевняю, всі ті задачі, які нам поставлені, вони будуть виконані навіть не то, що вчасно, а зарані ми не підведемо. Я розумію велику відповідальність свою, в першу чергу перед мешканцями Дніпропетровщини, і дякую за той кредит довіри, який мені був даний, що я опинився тут і в цьому кабінеті. Ясно, що та робота, яку я робив раніше, вона теж відіграє певну роль в цьому, бо регіон я цей вже трохи знаю, але я його знаю з іншої сторони. В першу чергу, мабуть, як правоохоронець, як спецслужбіст. Багато людей знаю і в цьому приміщенні, хто чим займається, і розуміють чітко, на кого можна опертись в складну ситуацію.
Як ваші рідні ставляться до того, що вам доводиться часто переїздити, враховуючи ваші призначення?
В будь-якому випадку для родини це стрес, бо постійно переживати переїзди з одного міста в інше, це теж так не дуже приємно, скажу відверто. Вроді би чоловік швидше речі склав да й поїхав. Але розумію, що дружині з дитиною гораздо тяжче це, і не дуже вони гарно до цього ставляться, але, знаєте, як то кажуть, присягу дається один раз в житті, так що ми її будемо тримати далі. Да?
То зараз ваша родина тут з вами.
Зараз вона не тут, вона зараз знаходиться в іншому місті. З перших днів війни вони знаходяться на території України, вони виїхали в інше місто, але зараз скажу так, мабуть, що мені трохи легше виконувати свій службовий обов'язок, коли їх тут поруч немає, бо більше часу приділяєш роботі.
Ви мали зустріч із головами військових адміністрацій, да, от які завдання ви перед ними поставили вже?
Звісно.
Давайте так, про ієрархію.
Задачі фактично ті ж самі, що і визначені мені, але перше,
Ну, наприклад, от хоч одну задачу, яка це? Про ту, про яку можете сказати.
повна комунікація на місцях.
Повне порозуміння на місцях, порозуміння з органами місцевого самоврядування, порозуміння з правоохоронним блоком, порозуміння з збройними силами, які знаходяться на території їхнього оперативного забезпечення. А якщо не буде цього, ми не зможемо вчасно реагувати на ту або іншу проблему. І вчасно про ці проблеми говорити нам, для того, щоб ми могли повпливати на одну чи іншу ситуацію. Бо, перебуваючи на посаді керівника, очільника Дніпропетровського управління СБУ, да, я розумів, де допрацьовують, де не допрацьовують місцеві керівники райадміністрації. Розумію, що багатьом людям вже нам не по шляху, і запевню, що ці люди вже понаписували заяви за власним бажанням про звільнення. Да.
Тобто будуть кадрові зміни?
В будь-якому випадку вони будуть. Вони вже почались. Може, суспільність хоче їх більше різких якихось, але я вважаю, що це не зовсім обдумані кроки будуть.
Ну, дивіться, власне, щодо кадрових змін, так, вже зі своїх посад пішли, ну, зараз я говорю не про районні адміністрації, а з ОВА, так, це Олексій Полторацький, який очолював департамент освіти, та Ірина Федорчук, яка очолювала департамент по взаємодії з правоохоронцями.
Я розумію.
Які
Федорчук ще до мене пішла, да.
ще до вас пішла?
Да, бо вона знала, що вона не втримається.
Які кадрові зміни ще чекають на ОВА, і чи це буде ваша команда нова, або якісь перестановки всередині самої адміністрації?
Знаєте, що стосується взагалі команди, скажу так, що команда Дніпропетровської області взагалі, да, цього приміщення фактично завжди перебувала в п'ятірки лідерів по всім позиціям, які визначені.
В позитивному сенсі?
В позитивному сенсі, так. Змінювати зараз щось швидко досить, ну, вважаю для себе це не дуже розумним кроком. Якщо ми спрацюємо з людьми, вони будуть працювати, а якщо ні, ну, вже є явні приклади тих людей, з якими ми не змогли знайти спільної мови щодо організації якогось процесу. І це таке фактично за перший тиждень мого перебування на цій посаді.
Ну добре, пан Полторацький, він пішов через те, що ви не домовилися про якісь організаційні моменти, про те, що ви говорите.
Послухайте, я ні з ким не збираюсь ні про що домовлятися. Є чіткі функціональні обов'язки, які люди повинні виконувати. Або вони їх будуть виконувати нормально, або ні. Він теж для себе прийняв рішення, що він піде відпочивати в цей період часу.
Якщо повернутися в 2022 рік у листопад, так, і згадати журналістські розслідування щодо доріг, щодо розкрадання коштів, а точніше витрати, так, значні, чи будете ви, ну, плануєте передивитися питання договорів, які були заключені от щодо на відбудову доріг, так, ремонт доріг вашими попередниками?
Цим займається тимчасова слідча комісія. Внесено біля 5 кримінальних проваджень, наскільки я знаю, правоохоронними органами. Людина не може бути признана виновним, поки немає рішення суду. Так?
Ми всі про це знаємо, що в нашій країні діє презумпція невинності. Хай слідчі органи розбираються, якщо будуть ці люди винуваті, то запевнюю вас, я сам буду сприяти цьому, щоб вони були притягнуті до кримінальної відповідальності.
Але чи порушуватимете ви внутрішній аудит або внутрішню якусь перевірку, створювати комісію, щоб перевірити, чи дійсно ці кошти були недоцільно використані?
Так. Так, це будемо, і ми це робимо, і це не зупиниться тільки на цих договорах, це буде взагалі по всій обласній військовій адміністрації, по багатьом комунальним підприємствам обласної ради, створені комісії. Про це ми вже і проговорили з обласною радою, що спільні комісії, які будуть працювати на виявлення розкрадання бюджетних коштів.
Ну, от ви зазначали так про менталітет різних регіонів. Насправді Дніпропетровщина, особливо Дніпро та Кривий Ріг, так славляться своїми особливостями. А чи будете ви йти на компроміс з так званими місцевими елітами в бізнес-плані, там, політичних моментах?
Знаєте, є такий один вислів, що з терористами домовлятись не можна, але, слава Богу, в нас всі люди цивілізовані, і в цей період часу досить нелегкий влаштовувати якісь скандали, показувати неєдність нашу тут на місці. Цим будуть використовуватись, пользуватись будуть наші так звані опоненти. Я впевнений, що ми в будь-якому випадку знайдемо спільну мову, ніяких політичних дебатів. До нашої перемоги це 100%.
Це з одного боку, а з іншого боку, дивіться, під вашим керуванням, так, уже ви очолювали СБУ обласне, було багато обшуків, наприклад, в міській раді. До речі, от чи ви зустрічалися з Філатовим, міським головою Дніпра?
Звісно. Сьогодні зустрівся.
Про що говорили?
Вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Єдине питання, яке ми з ним поки що обговорювали, це питання компенсації людям, які постраждали по вулиці Перемоги 118. Ви знаєте, що наша адміністрація вже підписала розпорядження відповідне на 97 мільйонів на людям допомоги, для допомоги людям, вірніше. Оце питання єдине, яке ми сьогодні поки що обговорили. Домовилися, що ми зустрінемося, обговоримо ще декілька питань. В будь-якому випадку ми живемо в одному місті, і ці проблеми у нас спільні.
Як щодо тих громад, там, де постійно обстріли, це Нікопольщина, да, це там Марганецький район, Синельниківський.
Питання дуже складне. Ці всі питання в будь-якому випадку фіксуються і будуть компенсуватись в повному обсязі, але зараз ці громади перебувають під постійними обстрілами. Це дуже важко. Ті громади, де ми можемо зараз щось відстроїти, відбудувати, ми це вже робимо.
І по-іншому ніяк. Сьогодні навіть спілкувався з мером Павлограда також щодо виділення субвенцій і підтримки органів місцевого самоврядування тих мешканців, які втратили будинки свої повністю, які навіть частково, що будемо допомагати, будемо рухатись.
Гроші вже вирішили, скільки ви можете виділити? Ну, точніше, обласна військова адміністрація може виділити.
Так, фактично проговорили бюджет загальний, який ущерб, який збиток було визначено, і вирішили, що мінімум 50 на 50 ми ці все покриємо.
Якщо говорити про Кривий Ріг і таку персону, як Олександр Вілкул, який начебто очолює військову адміністрацію міста, але такої посади офіційно немає. Чи будете з цим щось робити і чи з ним ви так само вже встигли поспілкуватися?
З ним я ще не спілкувався. Не спілкувався, в мене заплановано на цьому тижні ряд зустрічей, і в будь-якому випадку, запевню, якщо не на цьому тижні, то на наступному тижні ми з ним поспілкуємося. Такої посади фактично немає зараз. Про що ми з вами тоді говоримо, якщо такої посади немає?
Ну, мені просто цікаво, так, ваша думка з цього приводу і чи будете ви щось з цим робити?
Такої посади немає. Ясно, що ми будемо щось робити, треба спочатку розібрати з його взагалі діяльністю, з його, скажімо так, визначитись його правовий статус. Там, ми цим будемо займатися і фактично ми вже цим займаємось.
А насправді про вас не так багато інформації у відкритих джерелах, так, проте знаємо, що ви так само брали участь у бойових діях. Можете про це трошки розказати, яка була ваша задача, які завдання ви виконували, що це був за підрозділ?
Дійсно, ці задачі ми виконували у 2014 році, у 2015 році, у 2017 році. Ну і ясно, що з перших днів повномасштабного вторгнення також ми виконували певні задачі. Всі задачі ці виконували всі в складі Служби безпеки України. Перше, на що орієнтований цей підрозділ, це на виявлення шпигунів, на виявлення розвідників, контрдиверсійна робота. Так що цією роботою займалися.
Бачу у вас прапор, так, це ваш, хто підписував?
Це прапор, їхавши з міста Житомир, Житомирської області, да, це багато військовослужбовців, з якими ми в перші дні повномасштабного вторгнення російських окупантів зустрічали ворога. Половину з них, як то кажуть, автографи оставили на пам'ять.
Пане Сергію, багато нагород, але ви зазначили, що тут немає найціннішої для вас. Що це за нагорода, все ж таки запитаю вас.
Це, мабуть, саме найцінніше, це, мабуть, перша. Це був крест доблесті за розробку одної з організованих злочинних груп на території Одеської області.
За що?
За кожну нагороду потрібно щось дійсно зробити таке, щоб в першу чергу самому перед собою не було стидно, що ти її отримав. Це всі відомчі заохочувальні знаки, да.
Ну, ви вирішили, що вони мають жити тут.
Скажу відверто, напевно, на перший день повномасштабної війни єдине, що я з квартири вивіз, в якій я мешкав, це тільки нагороди.
Ну, ви ж були в Житомирській області, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Так.
А про 14-й рік, да, якби ви сказали, що вас на літак посадили і <laughs> відправили на службу одразу, на завдання.
Так, ну, було і таке діло в житті.
Ну, ви не дуже хочете про це говорити.
Воно, це вже історія. Хай воно останеться в історії.
Мемуари будете або спогади писати?
Знаєте, напевно, вже не один рік думаю про те, що коли піду на пенсію, сяду і напишу книгу взагалі про це все. Про своє життя, про війська, життя, мабуть, військовослужбовців в цілому.
Ну, от ми з вами до інтерв'ю, да, спілкувалися про, власне, потреби військових, особливо які повертаються вже, да, тобто вони вже не повертаються на фронт. І ви зазначили, що ви би хотіли створити санаторій або центр реабілітації військових.
Не санаторій, центр Адама. Ви задавали питання щодо які основні там задачі. Я реально першу задачу, яку бачу основну, це створення Дніпро, Дніпропетровська область є в першу чергу медичним хабом для всіх наших військових. Фактично, переважна більшість наших поранених військових везуть на Дніпропетровщину, в різні куточки нашого регіону. І в мене є бажання, я думаю, що мене з цим бажанням багато хто підтримає. Ми в переважній більшості займаємося фізіологічною реабілітацією наших військових. Но мало хто задумується про їхній психологічний стан. Є певні програми вже в Україні, і хотілося б цю програму реалізувати на території нашого регіону.
Про психологів, саме військових. Тобто це окрема категорія.
Це взагалі окрема категорія психологів.
Ну, чи вистачає їх в нас і де ви їх будете шукати саме професійних військових психологів, які би тут працювали?
З цього приводу вже спілкувались. Є деякі кадри, яких ми будемо зацікавлювати, щоб вони переїхали в наш регіон. І ну, думаю, що ми в будь-якому випадку спробуємо. Не думаю, я впевнений в цьому. І в нас все вийде. По-іншому ніяк. Ми не можемо кидати наших військовослужбовців так на призволяще. Ці люди віддають частинку себе, і ми теж повинні думати про них. Що період часу досить складний і потрібно реагувати, а в цьому приміщенні це в будь-якому випадку для мене нові якісь виклики, в яких потрібно сидіти, розбиратись, і для того, щоб якісно робити цю роботу, треба знати матеріал. А так, тільки, тільки власною працею і власним прикладом.